Всім привіт і вітаю вас на п'ятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій і я займаюся викладанням англійської вже майже 9 років. Нагадаю, що для досягнення максимального результату дані відеоуроки потрібно дивитися один за одним, починаючи від першого і далі просуваючись до наступних уроків. Що ж, переходимо до уроку і для початку послухайте даний діалог. Hello. Hi. How are you? I'm good, thanks. How are you? I'm good too. It is nice weather, isn't it? Yes, it is. Do you want to drink? Yes, I do. But where at? At the restaurant. Щойно ви почули фразу "How are you?", що означає "як ти", як в тебе справи. Перше слово how означає як. How. How. Як ви скажете як? How. Далі вже слова, які ми вчили. Are, є, you, ти. Тобто дослівно як є ти. How are you? Спробуйте повторити. How are you? How are you? Скажіть фразу самостійно, тобто запитайте мене, як в мене справи. How are you? Тепер пригадайте, як сказати фразу "Я українець" або дослівно "Я є українець". I'm Ukrainian. I'm Ukrainian. Тобто ось ця частка I'm означає я є. Тепер пригадайте, як сказати слово добре, добрий, в значенні, як була хороша погода. Good. Good. Тепер спробуйте сказати "я добре". Тобто ви відповідаєте на запитання "How are you?", як ти? Скажіть "я добре". Дослівно це буде "я є добре". I am good. Повне речення та скорочено I'm good. I'm good. Спробуйте ще раз задати запитання. Як ти? Як в тебе справи? How are you? Та надайте відповідь "Я є добре". I'm good. I'm good. Тепер, якщо у вас вже хтось запитав це і ви сказали, що ви добре, потім ви запитуєте у відповідь, знову ж таки, як в тебе справи? How are you? І вони вже хочуть сказати "я також добре". Також англійською мовою звучить як too. Too. Як ви скажете також? Too. І воно ставиться в кінці речення. Тобто я також добре буде I am good too. I'm good too. Спробуйте повторити. I'm good too. I'm good too. Як ви скажете привіт? Hello. Або інший привіт, коротше слово. Hi. Тепер спробуйте запитати вашого знайомого. Як ти?
How are you? Він відповідає: я добре, я є добре. I am good або I'm good. І запитує вас у відповідь: How are you? Як ви скажете: я також добре? I'm good too. I'm good too. Пригадайте, як сказати доброго ранку. Good morning. Тепер скажіть, зараз хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? It is good weather, isn't it? Запитайте вашого друга, ти хочеш їсти? Do you want to eat? Скажіть ні, не хочу. No, I don't. No, I don't. Скажіть, чи хочеш ти пити? Do you want to drink? Do you want to drink? Скажіть так, але де? Yes, but where at? Yes, but where at? Спробуйте сказати речення «Я хочу випити чаю» або «Я хочу пити чай». I want to drink tea. Пригадайте слово кава. Coffee. Тепер пригадайте цифру 1. One. Скажіть одна кава. One coffee. Тепер уявіть, що ви в кафе або ресторані і хочете замовити одну каву. Як ви це скажете? One coffee, please. One coffee, please. Пригадайте, як сказати дві кави. Two coffees. Тепер скажіть дві кави, будь ласка. Two coffees, please. Two coffees, please. Спробуйте запитати, як в тебе справи? Як ти? How are you? How are you? Тепер надайте відповідь. Я добре. I'm good. Тепер скажіть, я також добре. I'm good too. I'm good too. І прослухаймо діалог з початку уроку ще раз, коли ви вже знаєте всі слова та речення з нього. Hello. Hi. How are you? I'm good, thanks. How are you? I'm good too. It is nice weather, isn't it? Yes, it is. Do you want to drink? Yes, I do. But where at? At the restaurant. Тепер уявімо, що ми з вами зустрілись на вулиці і зараз іде дощ. Ви хочете сказати мені, що зараз погана погода. Як ви це скажете?
It is bad weather. Або можна ще додати isn't it, чи не так? It is bad weather, isn't it? Так ось, в даному реченні ми також можемо скоротити дещо. It is скорочується в it's. It's bad weather, isn't it? Спробуйте сказати it's. It's. Там має бути явно чути it і потім s. Тобто t переходить в s. It's. It's. Скажіть, зараз погана погода. It's bad weather. Не забуваємо, що it's або it is дослівно означає це є. Це є погана погода. Тобто it's – це є. Скажіть, зараз хороша погода. It's good weather. Скажіть, зараз хороша погода, чи не так? It's good weather, isn't it? Тепер вивчимо слово зараз. Англійською мовою воно звучить як now. Now. Як ви скажете зараз? Now. І воно додається в кінці речень, в основній масі речень в англійській мові. Тобто, якщо я хочу сказати буквально зараз погана погода, я скажу It's bad weather now. Якщо добра або хороша погода, It's good weather now. Спробуйте сказати зараз, прямо зараз погана погода. It's bad weather now. Скажіть, зараз хороша погода. It's good weather now. Запитайте, чи хочеш ти зараз їсти? Do you want to eat now? Do you want to eat now? Надайте відповідь. Я хочу випити кави зараз. Тобто, прямо зараз я хочу кави. I want to drink coffee now. Тепер уявімо, що ви зустріли вашого знайомого зранку. Як ви привітаєтесь? Good morning. Він запитує у вас, як у вас справи? How are you? Скажіть, я добре. I'm good. І запитайте у відповідь, як в тебе справи? How are you? Він каже, я також добре. I'm good too. І запитую вас, чи хочете ви зараз пити? Або чи хочеш ти зараз пити? Do you want to drink now? Do you want to drink now? Скажіть так, я хочу випити кави.
Yes, I want to drink coffee. Yes, I want to drink coffee. Ви зайшли в кафе і вирішили замовити дві кави. Як ви це зробите? Two coffees, please. І подякуйте офіціанту. Thank you або thanks. Зараз давайте спробуємо пригадати, як запитати, чи ти українець. Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? Надайте відповідь: так, я українець, ну або українка. Yes, I'm Ukrainian. Yes, I'm Ukrainian. Запитайте, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Скажіть так, трішки. Yes, a little. Ваш співрозмовник каже, що у вас дуже добре виходить, тобто ви дуже здібний. Як ви це скажете? You are very good. Якщо ви ще хочете уточнити в чому, можна сказати You are very good at English. Скажіть дякую. Thank you. Але в мене ще довгий шлях попереду. But still long way to go. Чи пам'ятаєте ви, як запитати, де саме, тобто в якому саме місці? Where at? Where at? Тепер послухайте речення. At my favorite restaurant. At my favorite restaurant. Це означає в моєму улюбленому ресторані. В даному реченні є два нові для нас слова. My, що означає мій, моя, мої і так далі. My. Як ви скажете мій? My. А як ви скажете моя? Також my. Наступне слово це favorite. Favorite. Означає улюблений, улюблена, улюблені. Favorite. Як ви скажете улюблений? Favorite. Як ви скажете мій улюблений? My favorite. My favorite. Скажіть, мій улюблений ресторан. My favorite restaurant. Скажіть, моє улюблене кафе. My favorite cafe. My favorite cafe. Знову запитайте, де саме? Where at? Надайте відповідь, в моєму улюбленому кафе. At my favorite cafe. At my favorite cafe. Тепер знову уявімо ситуацію. Ви зустрілися з другом, і він запитує, чи хочете ви пити.
Do you want to drink? Скажіть ні, але хочу їсти. No, but I want to eat. No, but I want to eat. Він запитує, але де? But where at? Скажіть, в моєму улюбленому кафе. At my favorite cafe. Скажіть, в моєму улюбленому ресторані. At my favorite restaurant. Він хоче погодитися і сказати добре. Добре англійською мовою буде okay. Okay. Як ви скажете добре? Okay. Якщо ви хочете запитати когось добре, чи це нормально, чи тобі підходить це, тобто в нас це просто кажуть добре, англійською це буде is it okay? Is it okay? Чи це добре? Тобі підходить? І відповідь може бути it is okay. Або скорочено it's okay. It's okay. Спробуйте ще раз задати запитання. Добре? Is it okay? Надайте відповідь так. Добре. Yes, it's okay. Yes, it is okay. Уявімо, що ви зараз на вулиці розмовляєте з вашою знайомою, і вона запитує у вас: хочете випити кави? Do you want to drink coffee? Do you want to drink coffee? Скажіть ні, але я хочу пити чай. No, but I want to drink tea. Вона запитує, але де саме? But where at? Скажіть, в моєму улюбленому кафе. At my favorite cafe. І запитайте, добре? Тобто тобі це підходить, добре? Is it okay? Вона каже, так, добре. Yes, it's okay. Чи пригадаєте ви, як сказати зараз? Now. Спробуйте сказати речення «Я хочу їсти зараз». I want to eat now. I want to eat now. Тепер спробуйте сказати «Я хочу пити зараз». I want to drink now. I want to drink now. Скажіть цифру 1. 1. Скажіть цифру 2. 2. Замовте в кафе одну каву, будь ласка. One coffee, please. Замовте два чаї.
Two teas, please. Two teas, please. А зараз вивчимо слово «що». Що англійською мовою звучить як what. What. Як ви скажете що? What. Тепер спробуйте самостійно побудувати речення. Що ти хочеш пити? Тобто речення буде беззмінним від того, що ми вже вчили раніше, тільки на початку буде слово what. What do you want to drink? Що ти хочеш пити? Спробуйте сказати таке саме речення, але їсти. Що би ти хотів їсти? Що ти хочеш їсти? What do you want to eat? Тепер скажіть, що ти хочеш пити зараз. What do you want to drink now? Скажіть, я хочу пити кави. I want to drink coffee. Або ви просто можете сказати, я хочу кави. I want coffee. Не додаючи drink. I want coffee. Я хочу кави. Як ви скажете, я хочу кави? I want coffee. Як ви скажете, я хочу чаю? I want tea. А як ви скажете, я не хочу зараз пити? I don't want to drink now. I don't want to drink now. Скажіть, я не хочу їсти. I don't want to eat. Додайте слово зараз. Я не хочу їсти зараз. I don't want to eat now. Зараз вивчимо слово бургер. Бургер англійською мовою є дуже схожим словом до української burger. Burger. Як ви скажете бургер? Burger. Скажіть, я хочу їсти. I want to eat. Запитайте, що ти хочеш їсти? What do you want to eat? І тепер скажемо, я хочу їсти бургер. I want to eat a burger. I want to eat a burger. І, як ви можете бачити, перед словом бургер з'явилася літера A. Це один з артиклів в англійській мові. Раніше ми вчили уточнюючий артикль the. Тобто, якщо він буде стояти перед іменником, тоді всім зрозуміло, про що саме ви говорите, про який конкретно предмет. Якщо це, наприклад, 10 яблук, то ви говорите про якесь конкретно одне, і всім зрозуміло, про яке саме. А от ось цей артикль «a» – це невизначений артикль. Тобто він ставиться перед іменниками тільки в однині. Тобто, якщо я скажу два бургери, то там вже нічого не буде. Тільки для однини і для предметів, про які ви не знаєте конкретно нічого. Тобто це один бургер з мільйона. Ви не знаєте, який саме вам принесуть з кухні. Або, наприклад, якщо ви скажете «я хочу яблуко», ви не знаєте, яке саме яблуко, просто будь-яке яблуко.
Отже, ми ставимо ось цей a кожного разу перед іменником в однині, коли ви не знаєте, про який саме конкретно предмет ви говорите. Точніше, ви можете знати, що ви говорите про стіл, про яблуко, про будь-що, але ви не знаєте, який саме стіл, яке саме яблуко з вибірки. Тобто це один предмет з багатьох, і ви не знаєте, який саме це буде з вибірки. Тепер ви спробуйте побудувати речення. Я хочу бургер. Не я хочу їсти бургер, а просто я хочу бургер. I want a burger. Скажіть, я хочу два бургери. I want two burgers. Тут, як бачите, вже немає артикля. I want two burgers. А зараз попрактикуємо розмову. Я буду промовляти одні репліки, а ви наступні. Отже, починаємо. Hi, how are you? Скажіть, я добре, як ти? I'm good too. Thanks. Тепер ви відчули, що голодні. Як ви запитаєте мене, ти хочеш зараз їсти? Yes, I do. But where? Скажіть, в моєму улюбленому ресторані. І запитайте мене, добре? Тобто, чи підходить тобі це? Добре? Yes, it's okay. Ми зайшли в ресторан і вирішили, що обоє будемо бургери. Як ви замовите два бургери? Після того, як ви замовили, я запитую вас, Do you want to drink? Скажіть так, я хочу кави. Я також обрав каву і сам замовляю. Two coffees, please. І подякуйте офіціанту. Тепер для перевірки правильності я сам проведу дану розмову. Що ж, починаємо. Hi, how are you? I'm good. How are you? I'm good too. Thanks. Do you want to eat now? Yes, I do. But where? At my favorite restaurant. Is it okay? Yes, it's okay. В ресторані ми обоє вирішили, що будемо бургери. Two burgers, please. Do you want to drink? Yes, I want coffee. Two coffees, please. Thank you. Друзі, для досягнення максимального результату переглядайте дані відео від першого і до наступних, а також передивляйтесь їх кілька разів, якщо відчуваєте, що недостатньо засвоїли матеріал. Це не є обов'язково, але якщо це вам допоможе краще запам'ятати, тоді ви можете це робити. Дякую дуже всім за те, що додивилися до даного моменту. Будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. І побачимось в наступних відео. Bye, guys!